Зараз дуже багато людей, які беруться засуджувати віруючих, які не вивчають Слово Боже, не знають волі Божої, беруться засуджувати тих, які вивчають Слово Боже, які проповідують, які живуть по волі Божій, які пішли за Ісусом Христом. І вони, засуджуючи, засуджують не саму конкретну людину, а засуджують самого Бога. Тому що Бог сказав, хто приймає вас, приймає мене, хто не приймає вас, не приймає мене. Тобто Бог показує, що діти Божі, істинні діти Божі, його учні, його сім'я, які живуть по Слову Божому, вони є одним цілим з Богом. І якщо ми засуджуємо віруючих людей, то ми засуджуємо, виходить, самого Бога. Якщо ми не приймаємо, ображаємо таких людей, ображаємо